Ти можеш, будь ласка, мені відповісти, що у себе на роботі робить бухгалтер?
Хто це такий бухгалтер? Він завжди в офісі с- сидить, сидить, тому що е, йому треба е, кожну циферку п- порахувати, і він е, потім дає гроші.
Це ті, що е, рахують гроші.
Це ті, що рахують гроші і, е, і тільки рахують гроші.
Бухгалтер рахує гроші.
Ті, хто рахує гроші.
Газети робить і гроші рахує.
Е, Я думаю, це е, бухгалтер це людина, яка рахує гроші. Ну, мені здається, чому? Ну, бухгалтер, вони можуть рахувати, це дуже треба бути розумним, щоб порахувати гроші. Тому бухгалтери вони молодці, коли рахують гроші.
Бухгалтер ем, щось за компом сидить, там рахує щось, коротше, і висчитує бабло.
Мені здається, бухгалтер це як фінансист, тільки фінансист рахує якісь там фінанси, а бухгалтер заповнює якісь там таблиці.
Бухгалтер платить своїм работникам та готує податкову службу.
Бухгалтер на роботі рахує гроші, бухгалтерує.